Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему з повагою та розумінням. Рекомендації для спілкування з людьми з інвалідністю. Сприймайте як рівних. Люди з інвалідністю мають мрії, цілі та прагнення, як і всі інші. Не варто жаліти чи вважати їх безпорадними. Говоріть напряму. Завжди звертайтеся безпосередньо до людини, а не до її супроводжуючих. Це прояв поваги та довіри. Будьте уважними до потреб. Кожна людина з інвалідністю унікальна, її потреби можуть відрізнятися. Запитуйте, як можете допомогти, але не нав'язуйтесь. Не припускайте, а питайте. Запитуйте, що людина може чи не може зробити, замість того, щоб робити висновки самостійно. Уникайте зменшувальних форм. Слова на кшталт інвалідик чи нещасний можуть образити людину. Говоріть гідно. Що ми ще можемо зробити? Розповсюджуйте знання, пояснюйте іншим, як правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю. Долучайтеся до волонтерства, підтримуйте тих, хто цього потребує, особливо в умовах війни. Підтримуйте ініціативи, спрямовані на створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю. Війна – час великих випробувань, але і великих можливостей проявити людяність. Пам'ятаємо, що правильна комунікація – це крок до більш інклюзивного світу. Дякую вам за увагу!